Якщо у вас така сама проблема, як і у мене, у вашого друга Xbox або PlayStation, а ви натурал, так, так, це жарти за триста. А у вас П К, але все одно ви хочете грати разом і не знаєте в що, то це відео саме для вас. Якщо формат зайде, то зроблю декілька серій коротких відео з оглядом кросплатформних ігор. Ну що ж, почнемо з Call of Duty Black Ops шість. Кампанію, на жаль, разом чи на щастя пройти не можна, хоча ходять чутки, що в сьомій частині це буде доступно. Тож поки що в шістці є два способи відчути справжню чоловічу дружбу: це мультиплеєрні режими та зомбі-режим. Давайте розберемо кожен із них окремо. Почнемо з мультиплеєра. Якщо ти раніше грав Quake, то точно знайдеш щось схоже і тут. Мультиплеєр складається з командних боїв або так званих боїв кожен сам за себе. Тут є і класичне захоплення точок з їх утриманням для подальшого виграшу. Є і режим із збором жетонів. Окрім того, що потрібно вбивати ворогів, потрібно піднімати їхні жетони для того, щоб першому назбирати певну кількість для виграшу. Якщо ж піднімаєш жетони своєї команди, то кількість жетонів, які зібрала ворожа команда, зменшується. Є також Kill Order, де гра визначає по одному герою із кожної команди, і задача кожної команди — це вбити ворожу ціль і захистити свою. І, звісно ж, звичайний Team Deathmatch, ну і багато інших різних режимів. Перед початком потрібно вибрати свого оператора, персонажа, за якого ви будете грати. Потрібно обирати з однієї з двох команд, а також налаштувати свій сетап зброї. Це основна зброя, допоміжна, холодна, гранати, перки і так далі. У процесі гри зброя прокачується. Чим більше її використовуєш, тим швидше відкриваються нові модифікації. А модифікації помітно впливають на геймплей і допомагають ще ефективніше знищувати ворогів. До речі, прокачка зберігається і для зомбі режиму, що є зручно. Ти можеш грати і той, і той режим, і однаково прокачувати зброю. В кінці кожного матчу показують гравця з найдовшою серією кілів. Звісно, як ви могли подумати, в цій нарізці часто бував і я. Звісно, в ролі жертви, в ролі мішені, але був. А також топ три гравців матчу і нагороди, які ти отримуєш за проходження даного режиму. В цілому режим мені сподобався, все швидко, динамічно, матчі не затягуються, грається легко, але будьте готові до того, що будете постійно кричати, як він мене вбив, як він мене втрапив, чому він такий швидкий. І це буде постійно. Тут реально багато гравців, які не бачили сонця ще схоже з виходу першого Modern Warfare. Ну і окрема любов моя — це кемпери зі снайперками. Я взагалі не розумію, як можна снайпити в такій швидкій грі. Ну, але в них якось це видається. Окремо їм привіт. Далі це зомбі-режим. Тут в соло або в команді до чотирьох гравців потрібно відбивати хвилі зомбі. З кожною хвилею зомбі стають все сильніше та агресивніше. Перед початком потрібно обрати свого оператора, свій сетап зброї та ульту. Це спеціальна здібність, яку можна активувати при заповненні шкали вбивств. Це може бути електрична міна або якийсь промінь смерті, який буде спалювати все на своєму шляху. Чим вищий рівень твого персонажа, тим більше варіантів для вибору. За вбивство зомбі ти отримуєш кошти та спеціальні ресурси, які іноді випадають при вбивстві ворогів.
Їх можна використати для крафту корисних речей. Наприклад, це ін'єкції, за допомогою яких ти можеш піднятись після смертельного поранення, або витратити їх на зачарування своїх патронів, на вогонь, електрику і так далі, що дають шанси додаткового спрацювання ефекту при стрільбі. А гроші можна буде витратити на енергетики, які дають постійні бафи, наприклад, там швидкість, здоров'я, точність, швидкість перезарядки і так далі на постійній основі, ну до першого вбивства, звісно ж. Та витратити їх в пристроях покращення зброї, де можна покращити свою зброю максимум на три рівні, і що збільшує значно, значно, значно збільшує їхній damage. Без оцих апгрейдів на пізніх хвилях твоя стандартна зброя буде майже не наносити damage рядовим монстрам, а я не говорю вже про якихось міні-босів. А також в грі є магазини жуйок, в яких можна придбати, що ви думали, жуйки. Тара-та-там, пум. Ці жуйки надають тимчасові бонуси і пасивні здібності. Ніколи не думав, що жуйка може врятувати життя, але от у нашому зомбі-режимі це можливо. Окрім основної мети якнайдовше вижити, в режимі є і сюжетна лінія, це якщо грати за одного із чотирьох сюжетних персонажів. Але якщо ви вже бачите, що ви не витягуєте, то можна викликати евакуацію і завершити на цьому проходження. У підсумку режим насправді доволі крутий. Тривалість гри може бути як і двадцять хвилин, так і годину, наприклад. Це все залежить від вашої команди. Бували матчі, де мене буквально виносили вже на пізніх хвилях просто з однієї тички, і я весь раунд спостерігав, як один-два гравці зачищають карту і постійно мене піднімають, то я постійно вмираю. Тому на тридцять-сороковій хвилі я вже молився, щоб їх також били, і я завершив цей матч. Загалом, як гра для фану з друзями, саме те. Можна весело постріляти в зомбі, позмагатись в мультиплеєрі, ну і загалом добре провести час. Не сказав би, що це гра на постійній основі, це все ж таки не дота. Але от що дійсно відштовхує від неї, це її ціна. три тисячі гривень за стандартне видання та чотири п'ятсот за World Edition. Ну, це трошки перебір, як на мене. Зараз на літньому розпродажі вона коштує тисячу вісімсот і дві тисячі дев'ятсот відповідно, але все одно це за дохіра. Єдиний реальний вигідний варіант – це Game Pass. Тут Sony Boy, вибачайте, але ми знаємо, що у вас є гроші. Тож у підсумку я б оцінив гру на чотири з п'яти. Четвірка натягнута, чисто тому, що це перше відео. Знімаємо бали за ціну і за мультяшні скіни. Їх тут доволі багато і вони явно не пасують під атмосферу Call of Duty. Ну, це особисто моя суб'єктивна думка, можете мене захейтити в коментарях. Якщо сподобався формат відео, то ставте лайк і пишіть в коментарях, щоб я знав, чи варто продовжити цю серію. Ну а далі тільки цікавіше.